Я оптиміст. Скільки б я не бачив халепи навколо, я вірю, що зі мною такого не трапиться. Бо, по-перше, я оптиміст, по-друге, я не порушую. Ну, майже не порушую. Таких оптимістів у нас по всій Україні мільйони. Причому є такі оптимісти, які раз по раз скоюють дурість, сподіваючись на щось. Богдан Лазука цього тижня зустрів старого знайомого знову на підпитку. Той рідкісний оптиміст.
Тиждень, що минув, став багатим на різноманітні дорожні події, що сталися посеред нічного Києва. Так джедаї разом зі столичними інспекторами ДАІ склали не один протокол на п'яниць, стали свідками кількох гучних автопригод і навіть зняли затримання автокрадія. Але про все це по черзі.
Да, стоїм. Опа, все, зажали, зажали його, зажали.
Ось так небайдужі водії разом з міліцією затримали автокрадія. Усе сталося на столичній Оболоні. Озброєного злочинця люди відшукали вже за годину після крадіжки.
Все, зажали, зажали його, зажали. Да.
Олександр виставив свою автівку на продаж, але під час оглядин машини ймовірний покупець замість фінансової пропозиції став погрожувати зброєю.
Он подошел, сел в машину, наставил оружие. Машину забрал, уехал.
Власник вкраденої автівки швидко сповістив про крадіжку міліцію та виклав інформацію про злочин на форум джиперів в інтернеті. Було оголошено план перехоплення.
В сторону йдемо Оболоні. В сторону Оболоні, йдемо Оболоні. Да, стоїм. Опа, все, зажали, зажали його, зажали.
За попередньою інформацією, машину викрали для донбаських терористів. Тепер чоловік за ґратами, а міліція порушила карну справу. Лише за 9 місяців цього року було зареєстровано понад 1000 таких злочинів. Найулюбленіші моделі зловмисників – Toyota, Land Rover, Mitsubishi, Mazda, BMW та Honda. Частіше за все столичні автівки викрадають уночі з темних дворів. Фактично щоночі наша знімальна група фіксувала аварію за участі п'яниць. Це ДТП на початку Подільського узвозу. Славута у стовпі, а пасажир з водієм саме у розпалі забави.
Та я хоть буду звездой Ютуба.
Розкажіть, що сталося? Алкоголь, что вы пили сегодня?
Я?
Да.
Молоко, ряженка.
И то есть от ряженки вы в стол врезались?
Ну да, если много выпил.
Алкоголь, да, я вам скажу честно, да, вживав.
Скільки ж ці двоє випили, можна тільки уявити. Добре, що коли трохи витверезилися, зрозуміли, якого лиха могли накоїти.
Смотрите, короче, на меня и сами себе думайте, блин, я не буду таким идиотом, как он. Меня зовут Максим Васильевич. Не делайте моих ошибок.
А це аварія за тих самих 40-градусних обставин, але вже на лівому березі. Перехрестя проспекту Петра Григоренка і вулиці Тепловозної. Водій Рено не зорієнтувався. Спочатку зачепив один бордюр, пролетів перехрестя та влетів у інший. А від потужного удару автівку перекинуло догори дригом. У салоні легковика порожні пляшки з-під пива, а учасники автопригоди неадекватні.
А що, звідки у вас кров?
Шел просто напротив движения, смотрю, у вас движение тут.
А звідки у вас кров?
Попал.
Да, в машині не було.
Нет.
Не, ничего, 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 все нормально.
А чому? Так розкажіть, а що сталося?
Ничего, ничего, ничего.
Нечітка вимова, невпевнена хода та обличчя у крові. Скільки було випито, висновки робіть самі. Так, за неповний рік столичні інспектори вже зафіксували 497 автопригод за участі нетверезих водіїв. У результаті пияцтва за кермом восьмеро людей загинуло та 85 отримали травми. Ну а на десерт нашого тижневого огляду дорожніх подій столиці давній знайомий джедаїв. Його зупинили через підозру в хмільному керуванні. Наша ж знімальна група вже з ним зустрічалась 1,5 роки тому.
Нахуй ты тут пишь? Ты сам посмотри на себя в зеркало, ты сам невменяемый.
Тоді він не був за кермом, а лише приїхав на допомогу своєму приятелю, якого зупинили за п'яну їзду. У хід ішли погрози та спроби зламати камеру.
Такое?
Ну просто съеб.
Что такое?
Навіть постраждав оператор джедаїв. На водія склали протокол за керування на підпитку.
Бьют! Убивают! А, помогите!
А наш герой за свою неадекватну поведінку отримав кримінальне провадження за хуліганство. І уявіть наше здивування, коли після цього інспектори зупинили вже самого хулігана. Вдруге, побачивши нас за таких неприємних обставин, чоловік просто почав тікати. Доброї ночі, старі добрі знайомі. Як виявилось пізніше, в порушника довга і складна історія стосунків із правоохоронними органами. Це вже не вперше в нього забирають права та штрафують. Пояснити, чому він наражає на небезпеку себе та інших учасників руху, чоловік категорично відмовляється. Зі своїм приятелем їздили. Тоді він був за кермом п'яним. Чому ви сіли? А чому не хочете відповідати? Добре, хоч на цей раз з нами поводився більш чемно. Щоночі ми патрулюємо Київ, аби показати вам найкарколомніші дорожні ситуації. Дивіться програму «Джедай», і ви будете в курсі всіх автопригод столиці. Не повторюйте помилок наших героїв і не потрапляйте мені на очі.